22-й день весни. П'ятниця. Вечір усім добрий. Дорожній апокаліпсис. Столиця стоїть. Дороги Києва паралізовані настільки, що пересуватися можна або пішки, або під землею. Магістралі на підйомах заблоковані фурами. Щонайменше три десятки аварій довершують картину. І кількість ДТП лише зростає, оскільки температура падає, на дорогах починається ожеледиця. Інтернет-ресурси у час пік оцінюють рівень заторів у місті на максимальні 10 балів. Цілісінький день наш кореспондент Ігор Бондаренко відстежує ситуацію на київських автошляхах. Отже, Ігорю, які шанси в киян сьогодні дістатись додому раніше, ніж настане опівніч?
Добрий вечір, Лідо. Шансів надзвичайно мало пішки або на метро. Ми зараз біля метро Дорогожичі, і не випадково метро – це єдиний вид транспорту, не громадського, а просто транспорту, який нормально працює у столиці. Якщо зараз глянути на карту дорожніх заторів, то вся карта у червоному кольорі 10 із 10. Причому максимум вже був близько 14 години. Все місто було заблоковане. І причина таких багатокілометрових заторів, ну, по-перше, ну, крім погоди, звичайно, по-перше, це велика кількість дорожньо-транспортних пригод. Саме через такі стуканчики водії не розраховують гальмівний шлях і стаються аварії. А по-друге, це фури чи вантажівки, які не мають спеціальних ланцюгів, і вони по льоду не можуть піднятися, просто проїхати або піднятися до гори. Ну і третє, звичайно, це сніг. Комунальники просто не встигають або не можуть через затори знов-таки прибирати сніг і перекривають, міліція перекриває дороги для того, щоб комунальники проїхали і почистили сніг. Звичайно, люди, ну, стан людей досить знервований, вони залишають тролейбуси, автобуси, йдуть пішки. Водії, які теж не можуть проїхати, залишають свої машини на узбіччі і йдуть до метро. Ну, а комунальники говорять про те, що працюють на максимальну потужність.
Наразі на автошляхах міста працює 328 одиниць техніки. Вони зараз працюють і прибирають територію міста Києва. Ми зробимо все для того, щоб прибрати зараз цей сніг, щоб він потім, нас очікує суттєве похолодання наступними днями, щоб знову ж таки не утворилася ця ковзанка.
Ну і ще одна неприємна інформація. Балканський циклон гостюватиме у столиці ще 2 дні. Лідо.
Дякую тобі, Ігоре. Бережи очі, грій голову. Ігор Бондаренко, наш черговий на дорогах. Ми й далі відстежуємо ситуацію з погодою і з дорожнім рухом у випуску ТСН. Прямі включення журналістів з вашого міста.